Привіт, розпаковка посилочки з Temu. Не знаю чому, але Temu почали дуже швидко відправляти посилки. Реально, я заказала, воно мені прийшло за вісім днів просто. Взагалі, я заказала тиждень тому, вчора був тиждень, як я заказала, а сьогодні вже прийшла. Ось така посилочка. Невеличка, але десять товарів, тому розпаковочка буде така довговатенька. Чесно, я не пам'ятаю, бо я не дивилася особо дуже часто, але трошки дивилась тільки. Ура! Ура! Скільки тут всього? Так, перше, давайте ось це. Це має бути е, годинник. Він так дуже добре запакований. Ну, не прям так ідеально, але трошки пом'ята упаковка. Зразу говорю, я замовляла у сірому кольорі. Так. Ось так все виглядає. Ремішок білий. Ну, ладно. Ось сам годинник. Я його потім налаштую і вам вже буду показувати. Ну, добре, перевірю, чи він включається, і вам вже далі буду розказувати. Далі набір лінерів кольорових. Я його дуже хотіла. Так, зараз будемо ще перевіряти, чи вони хоча б пишуть. Зараз я візьму якийсь листочок. Такий блокнотик давайте візьму. Ось так. О, він включився. Я його не включала, а він включився. Ну, ладно. Так, давайте зелененький. Вау, дуже класно пише. Зараз я всі порозписую і вам покажу. Що то він так включається, виключається, я не знаю. Так, а оранжевий. Я не розумію, що з ним робиться. Звичайно, два однакових відтіночка, не розумію, чому, але хай буде. Це в нас фіолетовий. Далі голубенький, рожевий, чорний, блакитний і коричневий. Ось так гарно вони пишуть. Всі кольори гарненькі. Стікери, я очікувала, що вони будуть, ну, типу, маленькі, знаєте, а це листами вони йдуть. Не знаю, але блакитні дуже прикольно. Давайте їх розпакуємо.
Так, вони йдуть. Ось таких шість великих аркушів. І далі йде найцікавіше. Це ось такі бантики, щоб вам робити прикраси. О! <laughs> Ура! Це те, що я так, так чекала. Яке в нас в магазинах не продається. Це ось такі міні-тапа курчатка. Ось таке жовтеньке та ось таке маленьке біленьке. Дуже я хотіла. Далі три ручки. Біла, золота і сіренька. Я не розумію, що робиться з тим годинником. Давайте їх також перевіримо. Мені дуже цікаво, як біла пише. Вау! Дуже добрі в школу вони будуть мені. Золота і сіренька. Хочу вам швиденько так от. Отак. Далі. Це вже йдуть. Так. А, все є, все. Отакі намистинки. Там всередину можна ще покласти намистинку. Шнурочки двадцять штук, ось таких для телефону, щоб робити вам брелочки. І це найцікавіше йде для телефончика. Два аксесуарчика йдуть. Так, це ось така цепочка, щоб його носити, наш телефончик. І всім відома ліпучечка. Зараз я розпакую її. Вона така маленька, правда. Ну, нічого страшного. Ось так, а на цьому наша розпаковка закінчила. Всім па-па і цьом!